Чи можна списувати?
<laughs> Я не раджу. Traumatic буде experience, якщо списувати в KSE. А навіщо? Ну, в Київській школі економіки, наскільки мені відомо, <laughs> я, слава Богу, цього ніколи на собі не відчула, збирається ціла комісія у випадку списування. Вона складається з професора або викладача, практика, будь-кого, хто зафіксував, скажімо так, академічну недоброчесність. Далі декан чи академічний директор і представник від студентства один, хто може описати цю ситуацію от саме з точки зору студентства. І от вони виносять вердикт людині, яка списала. І дуже часто це відрахування, на жаль. Ну, в KSE немає потреби списати, бо, наприклад, немає такого навантаження, що ти не встигнеш всі предмети там вивчити. У нас там по 4 дисципліни на 3 місяці, що дуже не, ну, дивно для там державних університетів, де їх щонайменше 8.